Доброго вам здоров'я, шановні! десяте травня, Світла п'ятниця. А ще дуже велике свято сьогодні нашого українського народу і так само православної церкви – це святого апостола Симона Зелота. Звісно, на десяте травня в нашого українського народу існувала безліч погодних прикмет, за якими вони дивилися про те, яким взагалі буде найближче якесь майбутнє. І вони вважали так, що якщо береза сьогодні дає багато соку, це до частих дощів влітку. Ранковий туман, якщо він траплявся десятого травня, передвіщував похолодання. Якщо ніч з десятого на одинадцяте травня була дуже теплою, то можна було очікувати багатий врожай взагалі в цьому році. А от якщо день сьогодні взагалі був грозовим, то можна було очікувати, що і друга половина травня так само буде дуже дощова та грозова. А ще подивіться, будь ласка, на каштани, бо наші предки казали, що якщо каштан вже відцвів, то літо буде раннім. Ну, взагалі в Україні цьогоріч весна була дуже ранньою, потім похолодшало, і ми трішечки заплуталися взагалі в цих прикметах, <laughs> насправді. Але зрештою весна прийшла, літо так само прийде, а от чи буде воно раннім і теплим? Це ми ще подивимося. Давайте дізнаватися, які традиції, звичаї, обряди та знання і вірування наш народ передавав нам з покоління в покоління. І таким чином це дійшло до наших з вами днів, а ми сьогодні маємо чудову нагоду це передавати далі прийдешнім поколінням. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, а ще розповім, що сьогодні не можна робити, бо дійсно про цей день дуже багато згадок в стародавніх джерелах, етнографічних, в старовинних книжках. Я все це для вас узагальнила і зараз про все це поговоримо. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі під ним і додивіться, будь ласка, відео до самого кінця. Ну, по-перше, буде дуже цікаво, по-друге, так ви допоможете відео просунути далі. І таким чином ще більше українців дізнаються про справжні українські традиції, а не про ті псевдотрадиції, які до нас дійшли <laughs> з інтернетів наших сусідів. І, на жаль, вже другий рік повномасштабки в нас іде, а ми й досі, ну не ми, звісно, а там наші сайти, в основному українські, на жаль, досі переписують всі ці е, звичаї, які стосуються, в принципі, на нашого українського народу. Тож я дякую Господові Богові та нашим захисникам за те, що ми з вами сьогодні маємо цю неймовірну можливість говорити про наші українські традиції. Слава Україні! Я починаю. П'ятницю Світлої Седмиці відзначають на честь великої і світлої події для всіх віруючих людей – Воскресіння Ісуса Христа. Це свято припадає на наступний тиждень після Великодня. Назва «Світла» пов'язана з радісною подією, саме з Воскресінням. В церквах і храмах цього дня відзначають пам'ять ікони Божої Матері «Живоносне джерело».
Традиційно вода освячується під час богослужіння, а потім віряни роблять хресний хід до найближчої водойми. Люди, що відвідали церкву і набрали води сьогодні, використовують її для поливу городу, дерев і саду, вірячи, що це сприятиме гарному врожаю. Живоносне джерело Пресвятої Богородиці – це символ найсвятішої, що несе в своєму лоні загального Спасителя і дарує життя всім, хто щиро вірить у нього і його Отця. Багато людей вважають, що Господь – це і є наше життя, і називають його життєподавчим, Христом, а Богоматір – джерелом або початком. В стародавній іконописній традиції її одним з імен називається Істочна, що означає джерельна. Богородиця може зцілювати тіло й душі земних мешканців як справжня турботлива мати, яка прийняла під свою опіку весь людський рід. Перед святим образом, який був названий на честь цілющих вод, віруючі просять допомоги для позбавлення від шкідливих звичок і порятунку від згубних пристрастей, для лікування фізичних і душевних недуг, для збереження праведного життя і допомоги тим, хто знаходиться в скруті. Щира молитва перед образом Богородиці допомагає подолати найважчі недуги. Чудо відбувається лише тоді, коли людина молиться щиро і від всієї душі, живе в постійній вірі в Бога. Тільки в такий спосіб настає довгоочікування полегшення і зцілення. Звісно, якщо джерело освячене іменем Богородиці, воно вважається цілющим, і історія релігієзнавства знає дуже багато прикладів чудес, створених водою із таких джерел. Крім релігійних традицій, існують цікаві звичаї, не пов'язані безпосередньо з християнством. Наприклад, у слов'ян була поширена традиція запрошувати зятя в гості до тещі і тестя в Світлу п'ятницю. Тому цей день також називали прощенним днем. Деякі регіони відзначали це свято, запрошуючи не лише зятя, а всю його родину. Дівчата в цей день рано прокидалися, щоб вмитися ранковою росою, вірячи, що це допоможе зберегти їм молодість та красу. Незважаючи на відсутність жорстких заборон, варто дотримуватися правил гідності і радісної атмосфери підтримувати весь цей тиждень, намагатися уникати образливих слів та негативу. Також в цей день заборонено відвідувати кладовища, хоча багато українців це роблять згідно з язичницькими традиціями. Ще сьогодні Православна церква шанує святого апостола Симона Зелота. Ну і в народі цей день дуже шанований. Це час, коли наші чарівниці вирушають в ліс збирати зілля. На Київщині це зілля називають Симонове зело, на лівобережжі – Симонове зіло. В цей день люди ходять по лісах, збираючи рослинні скарби. Селяни вірять, що Симон Зілот наділяє ці рослини цілющою силою та володіє ними. Він стає посередником між небом і землею, даруючи нам благодатні дари природи. Жінки, особливо знахарки, в цей день обходять всі ліси, збираючи різноманітні трави, так зване Симонове зело.
Віриться, що це зілля має особливу цілющу силу, яку воно отримує від самого Симона Зелота. Підійшовши до рослини, ми обертаємося обличчям до сходу сонця, хрестимося з молитвою, а потім, обернувшись на захід, вириваємо зілля і приказуємо: «Мати Божа родила, зілля родила, відром поливала, нам на поміч давала». На Симона Зелота баби вирушають в ліс, щоб знайти цілюще зілля. Перш за все, вони шукають п'ятилисник, який використовують для чаю. А далі, глибоко копаючи, вони витягають корінь маслянки. Його жовтий колір свідчить про його якість. Цей корінь додають до хліба для корови, щоб вона була молочною, а молоко – жовтим і смачним. Під час збирання зілля баби промовляють: «Пресвятая Діва Марія ходила по святій горі, зіллячко копала, Симона Зелота споминала, стань на помочі нам». Після роботи жінки та дівчата, молоді тут навчаються від старших, влаштовують невелике свято. Вони переносять з собою млинці, сало, вареники та сідають у бору. Тут вони п'ють по чарці. Після цієї гулянки, повертаючись додому, дуже важливо було прослідити за тим, щоб все, що було взяте з собою, їсти, пити, все було з'їдене, а тарілки були порожніми. Ще в цей день, коли збирають зілля, говорять наступне. Миколин батько велів, щоб ти зілля було лікарством від всіх хвороб. І якщо свині хворіють, то господар каже: Миколин батько велів, щоб ти зілля вилікувало моїх свиней. Після цього людина варить зілля в горщику, і коли воно вистигне, напуває свиней. В деяких регіонах відбувалося прямо навпаки. Спочатку святкували, потім йшли зілля збирати. Ну, наприклад, от збиралися до однієї хати, ніби до товаришки. Жінки печуть яєчню, свіжу рибу, варять вареники, набирають ряженки, ставлять кожна собі все це в кошик і гуртом йдуть до лісу. Там рвуть ромашку, п'ятилисник, різні там інші трави. Потім все це ж назбирали, розкладають колом в лісі і починають пирскати зілля самогоном чи горілкою, щоб зілля мало силу. Потім починається гульня, випивають, копають зілля до схід сонця, поки роса опаде на зілля, бо тоді вже не поможе від всякої хвороби. Коли накопають, то збирають чи в кошики, чи в хустку, а тоді несуть вже додому. Котра баба живе близько, то забігає додому, заносить, а котрі далі живуть, то йдуть до одної баби або в садок, чи в хату, і вже приносять тоді горілки, варять вареники, яєшню смажуть, їдять сметану, п'ють, танцюють і співають пісень. Зілля рвуть таке: череду, от золотухи вона помічна, ведмеже вухо помагає від наривів, ромашку для дітей пити, полинь от живота на горілці настоюють і голову ще нею миють.
Потім деревій теж от живота допомагає, мнуть його сухим, і потім трішечки води туди вливають, і все мнуть. Його сухим пшоном мнуть, і пшоно, і деревій тоді цідять крізь ганчірку і п'ють від болі в животі. Материнку збирають, це допомагає дуже сильно від кольки чи від кашлю. Тобто все, що можна, все цілюще, все збирається сьогодні і заготовляється. На Звенигородщині в селі Полівці є цікавий обряд, який відбувається в день в будинку в одній із удов. Цей обряд називають Симоном. Жінки збираються разом і всі без виключення, від бабусь до молодших жінок, беруть участь, за винятком незаміжніх дівчат. На початку вдова, яка обрана цього разу, стає Симоном. Її роздягають, саджають у велику діжку і купають. Інші жінки обливають Симона, співаючи при цьому пісні. Потім Симона витирають рушником, розпочинаючи з рук. Коли Симон вилазить з води, всі інші жінки по черзі купаються в тій самій воді, роздягнені повністю. Після купання всі разом йдуть у садок, де вони п'ють горілку і співають. Ввечері жінки приносять сюди страви – куряче м'ясо, яйця, сало та інші страви. Вони також готують самогон з додаванням ароматичних трав. Бабуся, яка є господинею цього свята і цього ранку, з самого ранку готує страви, а інші жінки їй в цьому допомагають. Що не можна з народними віруваннями робити на Симона Зелота? За народними традиціями, десяте травня відзначається як день, присвячений Матері Землі. В цей день заборонено порушувати спокій природи. Не можна копати, не можна забивати в землю якісь кілки, інші дії так само не можна впроваджувати, які можуть завдати шкоди землі. Однак пройти по землі босоніж вважається сьогодні дуже корисним і сприяє здоров'ю, тож обов'язково це зробіть. Також десяте травня вважається сприятливим часом для збору цілющих трав. Проте важливо робити це через чисту матерію, а не голими руками. У цей день не рекомендується робити необдумані покупки. Якщо вдалося заощадити саме в цей день, то вважається, що протягом року в родині і в будинку буде достатньо ресурсів на все. За народними переказами, фінансове благополуччя прийде до того, у кого в гаманці дзвенітимуть гроші. Тобто, якщо у вас лежатиме деяка сума. Наші предки вірили, що Симон – покровитель скарбів, допомагає шукачам. Тому всі приховані скарби скоро виявляться. З цієї ж причини десятого травня не варто брехати, навіть в ім'я благих намірів. Коли все таємне стає явним, брехня втратить свою силу перед правдою. Симон Зелот, якого ми сьогодні згадуємо, це зведений брат Спасителя Ісуса від першого шлюбу святого Йосипа, і він мав скромне життя в Кані Галілейській в першому столітті. Як вже зрозуміло, він походив із сім'ї рибалок і відомий був також як Зелот, що означає його зацікавленість у політичних та релігійних поглядах.
Третій день після повернення Ісуса в Кану, де відбувалося весілля Симона, настала неприємна ситуація. Вино закінчилося. Це було великою поганою е, такою прикметою на той час, адже вважалося, що це може принести ганьбу молодій парі. Тоді відбулося перше диво Христосове. Марія, мати Ісуса, звернулася до свого сина за допомогою. Під волею Ісуса вода в чанах раптом перетворилася на чудове смачне вино. Саме цей момент переконав Симона в духовній силі Ісуса, і він з усією душею увірував в Господа. Так він залишив свою молоду дружину і пішов з Ісусом, ставши його учнем, і згодом одним із дванадцяти апостолів. Щодо подальшого життя Симона існує багато усних переказів, що призвели до деяких розбіжностей. Він подорожував Юдеєю, Мавританією, Єгиптом та Лівією, проповідуючи Слово Боже, а от про його смерть різні версії розходяться. Чи загинув він на хресті, чи був розпиляний пилкою. Однак немає сумнівів, що він підкорився мученицькій смерті, віддавши своє життя за свою віру. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Ми дуже багато нового дізналися. Я сподіваюся, що у вас є можливість сходити до лісу та набрати трав сьогодні. Пам'ятаємо, що це треба робити вдосвіта і бажано з ранковою росою так само це робити. І як ми вже дізналися, що це треба робити не голіруч, а через якусь чисту тканину. Тож давайте е, використовувати наші справжні українські традиції. Але знову ж таки, будьте, будь ласка, обачні і уважні. Якщо у вас там бойові дії проходили десь на території, то придивляйтеся до знаків, щоб там, не дай Боже, не було якихось замінування, може ще чогось. То, тобто до лісу треба зараз ходити дуже обережно, бо дійсно ми не знаємо, що нас може там очікувати. Небезпеки зараз бувають всілякі, і навіть ті, яких не очікуєш. А я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде новий день, так само цікавий. Ми обов'язково зустрінемося тут, на цьому каналі, і поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе. Не ігноруйте сигнали повітряних тривог. До побачення!